Здивовані? Я не менше. Шацькі озера – найбільший комплекс прісних озер в Україні. І як ви вже могли зрозуміти з назви, це не буде звичайний випуск. Його ми проведемо на двоколісному. Ну і, звичайно, покажу вам дводенний маршрут, яким ви можете пройти самостійно, взявши велик.
Ліси, озера, вода, сонце, пончики та багато іншого. Усе це відноситься до Шацького регіону.
Позаду мене, мабуть, друге за популярністю озеро. Перше, звичайно, Світязь, а от друге – Пісочне. Воно у вільному доступі, ну, принаймні його частинка. Центральний пляж можна відвідувати без будь-яких заборон. Проте все, що знаходиться з тамтого боку берегу, під забороною та під наглядом прикордонників, тому туди вхід заборонено.
Якщо пояснювати на пальцях, то все, що під червоною лінією, дозволено для відвідування, а все, що над, заборонено та лише за пропуском.
Наразі нам доступно не так багато озер, скільки б хотілося, але самі розумієте ситуацію в країні. Проте доволі відкрито і майже без перешкод. Ну, звичайно, блокпости роблять свою справу, це потрібно, треба перевіряти і так далі і тому подібне, тому що тут близько кордон з Білоруссю. Проте озеро Пісочне і озеро Світязь в вільному доступі. Сезон ще не розпочато, бо ми приїхали сюди дуже-дуже рано, ще доволі прохолодно, але я думаю, ми все-таки скупаємось обов'язково. От. Але на Пісочному та на Світязі можна приїхати покупатись, в наметовому містечку пожити, до речі, де ми теж зараз і будемо базуватись, про це трішки пізніше. Тому все круто, якщо все добре, можете приїжджати. Ми приїхали в трішки лютий не сезон, але все одно водичка тепла. Ну, звичайно, особливість Шацьких озер те, що вони всі мілкі, треба йти дуже-дуже довго, аби хоча б тобі було по груди чи по пояс. Проте тут нереально красиво. Безлюдно, і в цьому є щось своє. Піщаний пляж, озерце, дуже красиво. Ну що, поки ми їдемо ось такою стежинкою біля е, Пісочного, тут лісок, протоптані стежки, проте, як я і казав, ми далеко не заїжджаємо, бо не знаємо, наскільки можна, наскільки ні. Е, зробив собі тут отаке от кріплення на камеру хендмейдове. Е, все одно на ямах воно спадає, тому не знаю, надовго воно проживе чи ні. Ну, тут, звичайно, телефон з картою і сигнал.
Я був в Шацьку, але був дуже давно. І все, що я пам'ятаю, це те, що тут багато комарів і доволі людно було в ті часи, коли я сюди приїжджав. От, але зараз, коли тут повна тишина, немає людей, а, це просто насолода. І ще тут неймовірно красиві ліси. А це вже Світязь. І коли приїжджаєш сюди, очікуєш почути звуки щось типу такого. Але, на жаль, поки зараз тут лише шум вітру та легенькі хвильки від нього. До речі, давайте порахуємо, наскільки далеко треба зайти, щоб дістатись води до межі моїх шортів. Бо поки що вони виглядають ось так. А зараз візьмемо камеру і підемо подивимось. І так, починаємо. Е, я думаю, треба закінчувати з цим експериментом, тому що берег вже ось там. Я йшов десь півтори хвилини, але води все ще майже на тому самому рівні, скільки й було. Тому те, що Світязь дуже мілководне озеро, можна лише підтвердити. Але я думаю, коли ми підемо купатись, все-таки я дійду до точки, де е, води стає більше, ніж по коліно. Давайте я вам трішки розкажу, де ми зупинилися, тому що якщо ми на велобайках, то це означає, що ми вибрали трішки незвичайний для Шацька, хоча, можливо, ні, можливо, і звичайний е- стиль для зупинки. Е- так як сезон ще не відкрився, ми заплатили за це буквально ні скільки, тому що ми будемо ночувати в наметі. Це наметове містечко під назвою Незабудка. Воно зараз не працює, ну тобто плата за проживання на території цього комплексу не береться, воно наразі безкоштовне, тому що ще не почався сезон, ще немає людей. От, тому зараз ми маємо змогу безкоштовно там пожити, там є вихід до
озера. Та й, власне, все. Ну і локація, звичайно, локація там шедевральна, він розташований посеред лісу. Зовсім недалеко дорога, стежка до Світязя, там є всі умови, туалет, душ. От тому наразі все звучить дуже добре. Але фінальну думку я все-таки зможу сказати після е, ночі, проведеної там. Проте наразі все виглядає дуже добре. Спів пташок, ліс, умови, все супер.
От і, власне, саме кемпінгове місце. Тут є ось такі альтаночки. Ми запаркувалися тут. Зараз будемо розчищати територію та ставити тут намет.
Так, ну що, ми розклали наш намет, закинули туди всяких ніштячків. Давайте зробимо румтурчик невеликий.
Так от у нас виглядає наша хата. Два спальника, тут смаколики, кабаноси, батончики. Також ми взяли грілки, але, скоріш за все, вони нам не підійдуть, точніше, не потрібні будуть. У нас грілки для ніг теж не потрібні будуть. Батончики, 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 от і все. Досить по-простому, зате треба виспатись тут. А враховуючи тутешній ліс і птахів, я думаю, у нас це вдасться.
Давайте я вам ще розкажу, як, власне, утворилося Шацьке озеро, що це таке і що тут було раніше. Отже, Шацьке озеро утворилося внаслідок танення та відходження льодовика. Власне, він відступив кілька тисяч років тому та залишив після себе великі озерні чаші. Також ця територія була заселена ще давніми слов'янами, і археологи знаходили тут скіфські списи, кераміку та речі їхнього побуту. Ну а після війни Другої світової за часів Радянщини тут почався, власне, і будуватися весь курорт. Слава Богу, цьому потрібно додати великий плюс, що це все не побудували з бетону, не зробили якісь великі пансіонати і так далі і тому подібне, а зробили це більш екологічно, з дерева, і тут воно доволі автентично виглядає. Давайте ще короткий опис та огляд те, на чому ми, власне, їздимо по Шацьку. В сам Шацьк ми приїхали на авто. Проте по самому Шацьку ми вирішили обрати більш екологічніший, більш туристичний варіант. Отже, ми ще у Львові взяли в оренду два електровелика. Нам було це зробити простіше з точки зору логістики, саме тому ми їх не брали тут. Щодо самого велика. Ну, тут все максимально просто і максимально надійно. Це двадцять шості колеса.
Е, батарея, контролер і ручка газу, яка, власне, вмикається, вимикається. Батарея зйомна на ось такий ключ, і хватає її десь приблизно на сорок-п'ятдесят кілометрів, якщо їхати в досить агресивному темпі. Якщо їхати повільно і використовувати це як допомагаючий пристрій, то можна проїхати набагато-набагато більше. Отак за покатушками та іншими різними активностями і настав вечір. Ну, найкраще його зустріти де? Правильно, на березі озера. І по відбитку в моїх окулярах ви маєте розуміти, що це буде просто неймовірно. Ну і цей захід краще подивитися в таймлапсі. Це просто amazing. Це неймовірне завершення першого дня. Боже, такий захід, ще й на озері, ще й без хмар. Ну це, це, це просто казка, це дуже круто. А завтра в нас по плану, да, перескочив так швидко з естетики на план. Завтра у нас по плану небагато, ми ще поїдемо на гряду, типу найпопулярніший пляж на Світязі. Глянемо, що там як. Та й на цьому все. Це буде такий короткий швидкий відос про Шацьк, як він поживає саме зараз у не сезон. Але активно готується до сезону, тому що косять травичку, будуть нові альтанки і так далі і тому пе, тому все тут в ділі. І якщо у вас буде можливість, не думайте, обов'язково приїжджайте сюди. І гарно відпочинути, зустрінути такі ж самі заходи, як ось цей. Доброго ранку. Моє запухше лице каже про те, що ніч була е, така собі. Ну, загалом все було окей, але тут неподалік є е, болото, і жаби квакали просто цілу ніч. Ну і загалом тут багато живності, птахи, сови, е, комашки, мушки і так далі і тому подібне, але от жаби надокучали найбільше. Проте сьогодні ось таке от сонечко, де воно? Ось там. І будемо їхати на гряду, але спочатку зранку обов'язково заїдемо і поїмо цих легендарних шацьких пончиків. Ну і що, ми добралися до, мабуть, найвідомішого, найлегендарнішого пляжу а, Шацька. Це гряда. Наразі тут пусто, бо ми в не сезон. Але тут фотки десь я вставлю, де мільярд народу, всі купаються, веселяться, хаотяться з дітьми і так далі. Тому, да, ось він. Зараз він виглядає пусто, озеро тепленьке, тому нас ще чекає сеанс купання, як я і казав, але це пізніше.
А, і ще ми все-таки знайшли жіночку, яка продає пончики, п'ятдесят гривень штучка. Взяли в неї чотири пончики, трубочку і пахлаву теж п'ятдесят гривень все коштує. І він важкий, а який він на смак, я навіть боюсь уявити. Ммм. Це просто цукрова бомба. Ну, судячи по моєму волосю, ви розумієте, що це після купання у нас трапеза. Боже, вони нереальні, дуже смачно.
Сьогодні вода не така тепла, як була вчора, бо вчора падав дощ, і мені здається, він трошки утеплив воду. Сьогодні вона трошки холодніша, але все одно, я думаю, має відкрити сезон, якраз перше червня, перший день літа. І треба, треба це зробити, треба пірнути через не хочу. Тому зараз будемо це робити. Раз, два, три.
Думаю, на цьому можна закінчити. Так от, нехай таких заходів сонця у вашому житті буде якнайбільше. Не забувайте залишати коментарі, підписуватись на канал та поширювати україномовний контент друзям. Побачимось з вами в наступному місці.